Литва допоможе Україні з озброєнням. Це сьогодні пообіцяла литовський президент Даля Грибаускайте під час візиту до Києва. Про яке саме озброєння йдеться, гостя не уточнила, але при цьому постійно наголошувала: Литва всіляко підтримуватиме Україну і в боротьбі за територіальну цілісність, і в лікуванні та навчанні військових, і в тому, як позбутись залежності від російського газу.
Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Даля Грибаускайте спеціально вивчила фразу українською, щоб передати головну ідею свого приїзду до Києва. Причому не лише словами, а й дією. На спільній прес-конференції президенти Литви та України повідомляють про початок військової допомоги.
Домовилися по співпраці у військово-технічній сфері і конкретних постачаннях конкретних елементів озброєння для українських збройних сил. Я думаю, що це є конкретна демонстрація підтримки в дуже складному ситуації, в якій зараз перебуває Україна із-за війни, яку агресор розв'язав на сході країни.
Грибаускайте не називає ні марок озброєння, ні обсягів. На уточнювальне запитання прямо не відповідає.
I can answer, as usually I'm answering to these questions.
Я можу відповісти, як завжди відповідаю на ці питання.
Ukraine will receive all support available to Lithuania and what Lithuania has.
Україна дістане усю можливу підтримку, яку має Литва, яку Литва може надати.
And I confirm that. That's really true that we have a very effective cooperation, including cooperation in the military technical sphere.
Хочу додати, у нас і справді дуже ефективна співпраця, зокрема в галузі військової техніки.
Натомість достеменно відомо, що в литовських клініках лікуватимуть півсотні українських військових після їхньої служби у зоні АТО. А ще українці візьмуть участь у спільних військових навчаннях у Литві, яка є членом НАТО. Президентів запитали також і про їхню реакцію на слова міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра про те, що він бачить тільки партнерство України з Альянсом, але не членство. Порошенко у відповідь наголошує, що шість років тому саміт НАТО в Бухаресті вирішив: двері Альянсу для України відчинені. Тож чи вступати до НАТО українці вирішуватимуть самі на референдумі.
Рішення про вступ чи не вступ НАТО – це виключно компетенція українського народу.
Nobody can stop any country from application to membership.
Ніхто не може зупинити жодну країну від того, аби вступати в НАТО.
No one can dictate to Ukraine what direction you can choose, even especially your neighbors.
Ніхто не може диктувати Україні, в якому напрямку їй іти, навіть і особливо ваші сусіди.
It's only your people.
Але щоб подавати заявку до НАТО, треба провести реформи в Україні, нагадала Грибаускайте. З цим Литва також буде допомагати. Зокрема, постійно ділитиметься досвідом, як позбутись залежності від російського газу. Литва цей шлях уже пройшла. А ще реформувати органи влади. Порошенку вже сподобався приклад з Вільнюса. Там в уряд брали міністрів тільки зі знанням хоча б однієї європейської мови.
Я думаю, що знання англійської, німецької або французької мов є дуже бажаним, якщо не обов'язковим, для європейського уряду.
Олександр Шулко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.